Слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри! Вітаю всіх на 140-му уроці недільної школи для дорослих, яка проводиться на основі книг отця Миколая Гелетюка. Темою нашого сьогоднішнього уроку є тема «Перша заповідь. Хай не буде тобі інших богів переді мною». Книга Вихід, 20 глава, 3 стих. У часі виходу ізраїльського народу з єгипетської неволі найбільш актуальним було застереження і збереження вибраного народу від поклоніння різним божкам, оскільки євреї тривалий період часу перебували серед поган, єгиптян, котрі поклонялися сонцю, місяцю, зорям, вогню та іншим. Отже, перша заповідь дана була для того, щоб укріпити народ у вірі і в єдиного Бога. В наш час ця заповідь є також дуже актуальною. У всьому, що ми робимо, особливо у справах, що стосуються Божого закону, перед нами постає вибір. Ми вибираємо між Господом і Його сотворінням. Коли вибираємо Господа, то виконуємо Його волю, тобто шануємо правдивого Бога, нашого Творця і Господа. Коли ж вибираємо якесь сотворіння, то переступаємо Божий закон і відвертаємося від нього, творимо собі божка. Тепер ми можемо зрозуміти дивні на перший погляд слова Спасителя нашого Ісуса Христа. Хто більш, як мене любить батька і матір, той мене недостойний. Говориться в Євангелії від Матфея, 10 глава, 37 стих.
Ці слова можуть здаватися нам жорстокими, якщо хто сприйме їх у тому розумінні, що нам слід забути своїх рідних, а любити тільки єдиного Бога, то це не так. Господь не говорить: не любіть батька чи матір, сина чи дочку, а говорить: хто більше як мене любить, тобто ми свідомо допускаємо гріх тоді, коли любимо якесь сотворіння більше, ніж Творця, і творимо собі з нього божка. Отож, якщо бачимо, що ця заповідь Божа має своє застосування і в наші дні, вона є важливою для кожного з нас. Якщо пильніше придивитися до людей, то можна побачити, що багато з них мають своїх божків, яких вшановують більше від Бога. Наприклад, скільки є у світі людей, готових вбивати, красти, лише би здобути гроші. Гроші – це золоте теля, перед яким мільйони людей б'ють поклони, якому служать, якого величають, на дбання якого докладають величезних зусиль. А скільки неправди говорять люди, вони ошукують, підлещуються, лиш би досягнути бажаного становища у суспільстві. Скільки людей обманюють, ошукують, прикрашаються та занадто дбають про своє тіло, а то взагалі готові продати себе, аби лиш сподобатися іншим. Тепер скажіть, чи всі люди люблять Господа Бога так, як вимагає цього заповідь? Люби Господа Бога твого всім серцем і всією душею своєю, і всією волею своєю.
Ні, дорогі у Христі, ті люди поважають себе чи свої уподобання, пристрасті, що подібні до божків, і люблять їх усім серцем, забуваючи, що така любов і таке пошанування належить тільки єдиному Богові. Не вклоняйтеся їм і не служити, бо якщо Господь Бог твій, Бог ревнивий, що карає за провину батьків на синах, на третіх і четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене і хто чинить тисячами поколінь тих, хто любить мене і хто держить моїх заповідей. Книга Вихід, 20 глава, 5-6 стих. В іншому місці Святого Письма Господь запевняє нас: «Я Господь, оце імення моє, іншої слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам». Він володар світу, в його руках все творіння. Тому Господь справедливо бажає, щоб воно прямувало позаду нього, бо все має свій початок від нього і існує завдяки його милості. Господь Бог помагає нашій любові не заради себе, а заради нас. Вшановуючи Його, ми визнаємо Його як володара світу і Творця всього, що існує. Прославляння Бога є наше служіння Йому тут, на землі. Від цього залежить наше вічне спасіння, наша нагорода після смерті. Тому, дорогі у Христі брати і сестри, маємо на увазі перш за все вшанування Небесного Отця, маємо Його завжди на першому місці. Хай Він буде основою нашого земного життя, бо, як запевняє наш Божественний Спаситель Ісус Христос, Хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто погубить її ради мене і Євангелія, той збереже її. Ці слова слід розуміти так, що той, хто намагається врятувати своє життя, переступаючи заповідь Божу, втратить його найважливіше, що є в людини, втратить свою душу, а з нею втратить також і вічне щасливе життя в Царстві Небесному. І навпаки, хто дотримується її задля Господа чи його науки, той збереже життя душі, а з нею і вічне щастя з Богом на небі. Тому наше земне життя не таке вже важливе, бо коли кожен його і так втратить, адже ніхто не може тут на землі жити вічно. Тому наслідуємо апостолів, святих угодників Божих, які понад усе шанували Господа і за це здобули собі нагороду на небі. Амінь. Хай Господь допоможе нам зрозуміти ці істини Христової науки для вдосконалення нас у істині, і хай істина зробить нас щасливими. Дякую вам, дорогі браття і сестри, дякую отцю Миколаю Гелетюку за такі уроки недільної школи. Хай Божа милість, милосердя і любов перебуває з усіма нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!